Якщо б мене запитали, яка вправа сама важлива в реабілітації після інсульту, то я відповів би, що це саме ходьба. І відповідно найкращий тренажер – це бігова доріжка. Це так і є. Бігова доріжка – самий ефективний засіб реабілітації за умови того, що виконані правила безпеки. Дослідження показали, що тренування на біговій доріжці дозволяє покращити якість ходьби та збільшити її швидкість. Адже швидкість ходьби також дуже важлива. Отже, збільшення швидкості ходьби позитивно впливає на наступні чинники. Стан серцево-судинної системи, що в тому числі зменшує ймовірність нового інсульту, за яке не треба забувати. М'язову силу, що важливо для загальної фізичної форми та підтримки оптимальної ваги тіла. Підтримку балансу, що важливо для зниження ризику падіння. Координацію рухів, що дасть нам можливість пересуватися з меншими витратами енергії. А значить, ми зможемо пересуватися швидше та на більшій відстані. Тренування на біговій доріжці дозволяють нам більш впевнено ходити коло свого дому та по своєму району. Які переваги в тренуванні на біговій доріжці? Бігова доріжка забезпечує безпечний, прямий, рівний і практично нескінченний шлях для ходьби. Передбачає наявність поручнів, які є нескінченними паралельними брусами, за які можна триматися, і дозволяє здійснювати прогулянки на великій відстані в зручних умовах у своєму приміщенні. Дозволяє регулювати швидкість і нахил поверхні, дозволяє вимірювати прогрес, бо всі дані про швидкість, час та відстань ходьби завжди є під рукою. Так як же тренуватися на біговій доріжці? Ну, без нагляду спеціаліста взагалі немає чого братися за таке серйозне тренування. Перш за все, слід зайнятися питаннями безпеки, пов'язаними з тренуваннями на біговій доріжці, з урахуванням вашої поточності, поточної здатності ходити. Це зможуть зробити спеціалісти реабілітаційного центру. Вони розглянуть, наскільки для вас безпечно вставати на доріжку і сходити з неї, а також оцінять, яка швидкість підійде саме для вас, враховуючи вашу поточну фізичну форму. Крім цього, варто дізнатися, а як же можна ускладнити тренування, коли ви будете ходити краще? <clears throat> Можна розглянути взагалі luxury варіант. Піти і купити бігову доріжку для своєї реабілітації. Ну чому ні? У такого варіанту є декілька переваг. Перше. Постійне візуальне нагадування про нього, зручність, жодних поїздок, жодного транспорту, жодної втрати часу. Ви створюєте собі особливі умови, вмикаєте музику, яку захочете, і ви можете тренуватися тоді, коли захочете. Недоліків лише два – це габарити і висока вартість. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже і дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях для відновлення після інсульту, ну або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу. Я там все, що зміг, зібрав все в одному місці. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, саме час це зробити. Не забувайте, якщо знайдете випуск цікавим та корисним, ставити вподобайки. Ну а після перегляду я завжди чекаю ваших коментарів. До речі, для підписників каналу діє особлива ціна. Підписавшись на розсилку, ви можете отримати знижку у п'ятнадцять відсотків. Зробити це можна за спеціальним посиланням в описі даного відео. Так як же вибрати бігову доріжку, якщо ви все ж таки наважитеся її придбати? Для реабілітації після інсульту варто брати доріжку з наступними параметрами. Механізована поверхня для ходьби потужністю мінімум півтори кінських сили. Регулювання нахилу поверхні. Можливість піднімати поверхню, щоб йти ніби вгору. Зручні поручні, за які можна схопитися раптом що. Кнопка відключення, яка дозволить вам миттю вимкнути двигун, якщо раптом ви втратите рівновагу. Індикатори, що легко читаються і все-таки варто чи не варто купувати, як ви думаєте, бігову доріжку? Річ дуже і дуже недешева. Ну, особисто ми не купували, бо у нас була можливість амбулаторно відвідувати санаторій Лермонтовський, а потім відділення кінезітерапії у спорткомплексі «Шторм».
Що там, що там були бігові доріжки, і я займався на них при кожному відвідуванні, і результати не примусили себе чекати. Але це Одеса, обласний центр. Ну а якщо ви проживаєте у сільській місцевості, де немає близько жодних фітнес-клубів, то якщо у вас є фінансова можливість придбати бігову доріжку, то я думаю, що її варто розглянути. Тепер про безпеку. Бігові доріжки відносно безпечні для людей з інсультом, але навіть ті, хто вже досить непогано ходять, можуть таки отримати травму, якщо зроблять щось необачне. Найкращий спосіб визначити безпеку ходьби на біговій доріжці для конкретної людини з інсультом полягає в кваліфікованій консультації фізичного терапевта. Потрібно дотримуватися правил безпеки, щоб гарантувати правильне використання цього суперкрутого, я вважаю, девайсу і врахувати обмеження з боку серцево-судинної системи. Пацієнти, що використовують допоміжні засоби, такі як тростини, ходунки, милиці, повинні бути надзвичайно обережні. Бігові доріжки схожі на тротуари, які самі рухаються, у яких є електричний двигун, який приводить у рух бігове полотно у напрямку, протилежному напрямку вашої ходьби. Така конструкція містить в собі певну небезпеку. Наприклад, якщо людина припиняє йти, то бігова доріжка буде продовжувати рух назад. Саме тому важлива наявність датчиків, що кріпляться на людину, щоб зупинити доріжку, якщо вона увозить людину назад. Так що е, перед тим, як вста... так, що перед тим, як встати на бігову доріжку, переконайтеся, що ви знаєте призначення кнопок, знаєте, як уповільнювати, знаєте, як прискорювати рух і знаєте, де кнопка екстреного вимкнення. Розуміння того, як безпечно і правильно управляти біговою доріжкою, дозволить отримати максимальну користь і задоволення від занять на ній. І високі результати, сподіваюся, не примусять себе чекати. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо ви знаходите все це корисним, ставте вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал. І моя традиційна мантра. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.